Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні до нашої студії завітав голова Миколаївської районної організації краєзнавців «Світовид» Віктор Дробний. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго дня.
Приводом для нашої зустрічі стало те, що нещодавно Віктор видав книгу, яка називається «Коротка історія села Кринички». І сьогодні ми говоритимемо саме про цю книгу. Отож, хочу запитати у вас, що надихнуло вас на створення цієї книги?
Ідея створити дане видання виникла вже близько двох років тому, а саме ідея досліджувати історію села з'явилася в випускному одинадцятому класі, вже фактично в травні місяці. В основі книги давня сільська суперечка про те, коли ж воно насправді засноване. За офіційною версією, яка нині використовується, це тисяча вісімсот сімдесят третій рік. Але є такий нюанс, що на цей рік в селі вже відразу більше двохсот жителів та близько тридцяти будинків. Відповідно, якщо це село засновується з нуля, на голому місці цього не мож-, не може бути. І тому при більш детальному дослідженні цієї проблеми було виявлено, що, що на даний момент село засноване іще тисяча сімсот дев'яносто першого року. В ці роки вже в поселенні розташовувалося кілька будинків та козацькі неводи. Одним із неводів володів козак, який за етнічним походженням являвся сербом.
Зазначено в анотації, що у книзі висвітлено історію сучасного села Кринички від вісімнадцятого століття і до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Показано розвиток земель села від заснування на них перших населених пунктів, хуторів Кошари та Софіївка та перетворення їх у німецьку колонію Шенфельд і до розвитку сучасного села Кринички. Першими мешканцями села хто були?
Фактично, першими мешканцями, мешканцями були два за-, козацьких загони, які володіли там неводами для промислового вилову риби. Так як у селі іще, ну, з давніх часів природні джерела, які організовують досить таки великий ставок, то ці два загони, можливо, поділили між собою цей став. В одному загоні було шість осіб, в другому чотирнадцять, і промислово займалися рибною ловлею. Рибу могли доставляти в будую, ну, в Миколаїв, який на той момент тільки будувався, розбудовувався. Можливо, ра-, іщ-, там були жителі ще й раніше, е, так як до російсько-турецької війни тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого — дев'яносто першого на місці села розташовувалося одне із кочовищ, е, ногайського роду Крата-, Кратаджаки. Він нараховував близько трьох тисяч луків, і цілком імовірно, що там були їхні стан, землянки і таке, так далі.
І як підтвердження того, що це були козацькі поселення, у вашій книзі ми бачимо фотографії козацьких хрестів, це на кладовищі села Кринички, їх можна побачити, так?
Там не зовсім хрести, так як кладовище на даний час зруйноване, одна досить підприємлива особа захотіла собі більше городу, то нині досить важко знайти, власне, підтвердження козацьких хрестів, але є постамент за тисяча сімсот дев'яносто перший рік, написаний церковнослов'янською мовою. В ньому вся специфіка в тому, що три верхніх рядка із чотирьох, із чотирьох рядків напису зроблені законсервованою церковнослов'янською мовою п'ятнадцятого століття. Останній рядок зроблений сучасною українською, ну, на той момент сучасною українською, із використанням вже більш сучасного і написання літер і, власне, з використанням голосних. Також вже трошки пізніше, це до тисяча вісімсот п'ятдесятого року, вдалося знайти чотиригранний хрест на, ну, на зразок католицького, але з православними сим-, з православною символікою.
Про що можуть свідчити ці надписи? Ви детально розповіли церковнослов'янською мовою такого-то періоду, а останнє, останній рядок іншого періоду.
Є невелика теорія, яку мені підказав мій викладач, Баковецька Ольга Олександрівна. Можливо, в часи російсько-турецької війни на території села, так як там є гарна питна вода, розташовувався госпіталь для поранених солдат. І, відповідно, при госпіталі, при будь-якому госпіталі російської армії знаходився священик. Можливо, він був із російської глубинки, так сказати, призваний, і використовував книги, власне, ще написані мовою п'ятнадцятого, законсервованою мовою п'ятнадцятого століття. І наказав вибити ці слова на пам'ятнику солдатам, які були поховані на цьому цвинтарі. Відповідно, а останній рядок вже вибили місцеві з використанням мови, яку вони розуміли, яку вони знали, яка трансформувалася на території України.
Назва села Кринички, про походження цієї назви сказано у вашій книзі?
Так, в сорок шостому році село Шенфельд, яке переводиться з ні-, назва переводиться з німецької як «Гарне поле», було перейменовано в Кринички. Приводом до цього послужили десять збережених давніх криниць. На сьогодні використовується та придатна одна. Дві знаходяться в досить поруйнованому стані, і третя знаходиться за селом, наскільки вона придатна для використання, невідомо. В різні історичні періоди максимум, який можна нарахувати по криницях у селі, це до сорока крин-, ну, власне, криниць. Глибина їхня від одинадцяти метрів до двадцяти восьми діаметр. Діаметр – це загал-, ну, найменший діаметр, який в нас в колонії Шенфельд вибудовувався, це три метри, найбільший, який нині вдалося відшукати, це шість метрів.
І ось ви нам уже розповіли про те, що було на цій території до утворення населеного пункту, про витоки, перші роки існування села. І також у вас є ось наступний розділ від реформи тисяча вісімсот шістдесят першого року до появи німецької колонії Шенфельд. Розкажіть нам про цей період коротенько. Що було до того, як з'явилася німецька колонія на території колишніх козацьких поселень?
Як ви вже наголошували, Кринички сформувалися із двох населених пунктів – хутора Софіївка та хутора Кашари. У період між тисяча вісімсот шістдесят першим та тисяча вісімсот сімдесят третім німці, вихідці із материнських колоній, це колонії Ландау, Шпеєр, Карлсруе, Зульц, починають скуповувати землі у навколишніх поміщиків. Винятком не стали і землі навколо сучасних Криничок. Зокрема, роду Бредихіних був куплений хутор Кошари. Це нині східна частина села, околиця вулиці Поштової нинішньої. Та територія нараховувала сорок шість гектар. У період до тисяча вісімсот сімдесят третього року німці викупу-, викупують, купують у роду Богдановичів і хутор Софіївка, і загальна площа села нараховує три тисячі гектар. Засновують село двадцять дев'ять родин колоністів, із них дев'ятнадцять були німецькими, а десять були єврейськими.
Наступна сторінка – німецька колонія Шенфельд і, мабуть, до, до початку війни про цей період.
Німецька колонія Шенфельд існувала фактично із тисяча вісімсот сімдесят третього до переймену-, перейменування села у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Щодо економічного розвитку, то, як уже зазначалося, село ма-, мало, громада села обробляла три тисячі гектар землі, мала дев'ять гектар винограднику. В селі розташовувалися три бакалійні лавки, тютюнова лавка, пивна лавка, як би це не було цікаво. Також був невеличкий рибний магазинчик, в якому торгували свіжою рибою. Пізніше, уже на початок двадцятого століття, в селі відкривається велика механічна мельниця. Її, ініціатором її від-, відкриття був заможний колоніст Йосип Флек. Він також сприяв розвитку, всебічному розвитку колонії, зокрема відкрив стоїчний пункт на місці старого постоялого двору в колонії, ініціював створення пошти у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Фактично на його кошти перші три роки відбувалося поштове сполучення між Миколаєвом та колонією Шенфельд.
Першим, власне, начальником пошти в селі був пан Мануйленко, ініціалів його не вдалося знайти. Лише відомо, що у двадцяті-тридцяті роки він займався культурою у Варварівському районі. Це прослідковується. Пізніше вже його слідів не виявлено.
Окремий розділ книги присвячено Римо-католицькій церкві Святого Хреста. Розкажіть нам, будь ласка, про цю сакральну споруду, яка її доля.
Нині ця споруда не збереглася, її остаточно розібрали у тисяча дев'ятсот шістдесят, на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Вона розташовувалася в центрі села, на цьому місці нині ворота до школи та один із центральних магазинів. Від неї збереглося кілька камі-, каменів від фундамента. Зокрема, із цікавого, коли вели газ в один із магазинів, то потрібно було пробивати цей фундамент, то його били близько тижня, щоб пробити його. Сама споруда ця побудована в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Освячена вона була у тисяча дев'ятсот десятому році. Для цього спеціально із Саратова приїздив єпископ Тираспольської римо-католицької єпархії на прізвище Цер. Священником, власне, після, ну, Римо-католицька громада в селі зас-, організовується із заснуванням колонії. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році виділяється в окрему парафію. Першим парафіяльним священником був отець Еберле. Його фотографія є в книзі. Про ньо-, за його активного сприяння костел був прикрашений близько восьм-, вісьмома статуями та барельєфами різних святих та біблійних зображень. Також при отцю Еберле він сприяв розбудові освіти в селі. І є така теорія, що за його активного сприяння було побудовано, ініційовано побудову старого корпуса Криничанської загальноосвітньої школи. Ця будівля старого корпусу школи збережена донині. Вона побудована в тисяча дев'ятсот шостому році. Отець Еберле правив у парафії до тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Лише із змін у будівлі у, після війни її трохи добудували, розширили. А так, в будівлі навіть збереглися пічі, які були встановлені ще до революції і опалювалися соломою.
І ще був такий цікавий факт, про який ви нам розповідали в одному із інтерв'ю телевізійних, про те, що знайшли якісь монети.
Це за спогадами Тютюни Клавдії Іванівни, вона працювала вчителем у школі відразу після війни. Коли розбирали церкву, у лівому дальньому куті, фактично біля вівтаря, у фундаменті було знайдено камінь. Камінь було видовблено, ну, фактично так, щоб вийшла така шкатулочка, коробочка, І він, цей камінь був повністю засиплений імперськими монетами. Як відомо, монети кладуться по кутам будівлі для того, щоб ця будівля стояла довго та не руйнувалася. Ну і відповідно можна сказати, що це збулося, оскільки Шенфельську філіальну церкву Святого Хреста руйнували, руйнували і динамітом, і чим тільки могли. Наприклад, цікавий факт, у сорок п'ятому році було пригнано із району два трактори, і щоб тросами зірвати дзвіницю. Дзвіниця ця була двадцятиметровою, і її вінчав шестиметровий бронзовий хрест. Так от ці два трактори порвали троси і не змогли нічого їй зробити. Її лише підірвали динаміт.
Це дивовижна історія. І, зрештою, щось подібне відбувалося і майже в кожному селі в епоху безбожництва. Я знаю, що на тому місці, де стояла ця церква, нещодавно було встановлено поклінний хрест, і, зокрема, і за участі миколаївського благодійника Михайла Кондратьєва. Ось про цю подію можете нам розказати?
Можу, я тоді ще був, навчався в школі, це був дев'ятий клас. Було, хрест було встановлено, тро, хоч, ну, для
Це дві тисячі одинадцятий рік, скоріше за все.
Да, десь, десь так. Для історичної точності хрест встановлено трошки в стороні від, власне, місця, де була будівля на дорозі. Хрест освячено було парафіяльним священником із міста Миколаєва. Були присутні учні Криничанської школи і жителі села, зокрема, одна із жителів корінна німкеня.
А чому саме поставили от саме в тому місці? На території того місця, де був храм? Там щось знаходиться?
Частково на території, де місце, на місці, де був храм, знаходиться магазин, а частково під'їзд до Криничанської школи. Також від під'їзду ще кілька метрів територія храму забирає просто з вільної землі.
А чи збереглись фотографії цього храму? Чи вдалося розшукати? Чи...
Із збережених, знайдених є лише одна фотографія, де досить смутно видно дах філіальної церкви. Не, вже на ній немає дзвіниці, а фото власне, щоб збереглася вид, повної, повний вид церкви, на сьогоднішній момент віднайти не вдалося. Були вчинені спроби із старожилами створити малюнок кірхи, але на сьогодні цього не зроблено, бо мало хто із них вже пам'ятає її такою, якою вона була. Більшість із людей вселилися в село уже тоді, коли вона знаходилася в стані сильної руйнації.
Так, на жаль, губимо ми ці такі цінні сторінки нашої історії, але позитивно те, що молоде покоління, і, зокрема, ви, продовжуєте цю справу з відродження нашої духовності. Давайте зараз поговоримо про наступний період, про який ви розповідаєте в цій книзі, а отже про те, яким було село Кринички у міжвоєнний період.
Цей період охоплює роки після завершення національно-визвольних змагань і до початку Другої світової війни. Кринички вийшли із національно-визвольних змагань споплюженими, паленими, відступаючими у дев'ятнадцятому році більшовицькими військами, пограбованими усіма бандами, які тільки можливо було на півдні України. Було спалено філіальну церкву, було спалено млин, його повністю було зруйновано, всі малатарки зруйновано, які були в селі механічні. Погоріли всі сільські стріхи. Загальні збитки після цих подій нараховували п'ятнадцять мільйонів золотих рублів. Фактично у двадцяті, на початок тридцятих років село в економічному відношенні не представляло жодного інтересу. В селі хоч і організувалися три артілі – «Колоніст», «Дружба» номер шість та «Шенфельдське», але вони були слабкими і не могли повністю забезп-, ну, так сказати, виконувати плани. У тридцятому-тридцять другому році ці артілі об'єднали в колгосп імені Леніна, і фактично лише у, ну, в тридцять сьомому, тридцять дев'ятому році він почав давати прибуток державі. Що цікаво за колгосп імені Леніна, у тридцять другому, тридцять третьому році, в часи Голодомору, голова колгоспу Геккель розпорядився поділити село на три бригади і, його, і годувати його. За спогадами старожилів, в селі майже не було померлих, помирали від старості або від хвороб. Хоча й були опухлі. Так само поводив себе начальник Шенфельдської трудової колонії. В селі в ті роки розташовувалася трудова колонія Шенер Антон Романович. Він допомагав усім, хто зміг до нього дійти, так як колонія знаходилась на від, ну, віддалено від села окремо. Уже в, перед самою війною Шенфельдське, ну, Шенфельдський колгосп імені Леніна почав давати прибутки, хоча і не встиг евакуюватися.
Час нашої передачі, на жаль, добігає кінця, але я сподіваюся, що у наших наступних програмах ми ще з вами зустрічатимемося і ви нам ще розкажете чимало цікавих фактів. Шановні друзі, нагадаю вам, що сьогодні гостем нашої студії був голова Миколаївської районної громадської організації краєзнавців «Світовид» Віктор Дробний. Дякую вам за участь в цій програмі.
Дякую вам за запрошення.
Дякуємо за те, що ви нас слухали, шановні друзі. Хорошого вам дня!